Франція прагне стати лідером глобального вільного світу. Про це свідчать останні оборонні ініціативи Парижа. Окрім цього, суттєво зросла підтримка України і посилились заклики до об'єднання Європи. Як Франція реагує на нові виклики, що постають перед союзниками? Та чи здатен Макрон приборкати Путіна?
Від особистих дзвінків кремлівському диктатору до жорстких заяв президент Франції змінює риторику і готовий брати на себе першість, якщо справа доходить до питань безпеки в регіоні, на часі посилення оборони.
Et ce seront près d'un virgule cinq milliard d'euros qui seront investis par l'État pour moderniser et adapter la base aérienne, en particulier ses infrastructures opérationnelles et de vie.
Ми інвестуємо близько півтора мільярда євро на оновлення і модернізацію авіабази Люксей-Лебен сто шістнадцять, покращимо її операційну інфраструктуру. Ці інвестиції і ремонтні роботи дозволять зберегти наш ядерний потенціал. До дві тисячі тридцять п'ятого року там базуватимуться винищувачі «Рафаль» з гіперзвуковою ядерною ракетою.
Vous le comprenez, par ces travaux, par ce réinvestissement, la vocation nucléaire historique de Luxeuil.
Про те, що Франція може накрити Європу ядерною парасолькою, Еммануель Макрон заявив під час звернення до нації. Він зазначив, мова не йде про спільне використання ядерної зброї, а лише про нагадування, що Париж її має. Врешті заяви Макрона надихнули союзників.
We have to treat this proposal seriously because uh, the, uh, it, it must be our one of our priorities to coordinate all our capacities in Europe and, and to build, uh, in fact, the one well-coordinated uh, uh, military power.
Ми повинні серйозно поставитися до цієї пропозиції, тому що це має бути одним із наших пріоритетів – координація всіх можливостей у Європі і побудова, зокрема, єдиної добре скоординованої військової сили. Це те, що може дати явну перевагу перед Росією. І, звичайно, як завжди, деталі мають значення, але така готовність Франції – це щось дуже важливе.
This is what, uh, what uh, can give us um, a clear advantage towards uh, Russia.
Щороку Франція витрачає на свою оборону близько п'ятдесяти мільярдів євро. Утім, на тлі російської загрози континенту прагне збільшити свою обороноздатність. Нещодавно Еммануель Макрон зустрічався у Єлисейському палаці з виробниками зброї, аби зрозуміти, чи зможе галузь збільшити обсяги виробництва і якими темпами. Париж уже став другим за величиною експортером озброєнь у світі, поступившись лише США. Нещодавно Індія та Франція завершили переговори про купівлю двадцяти шести винищувачів «Рафаль-М» за майже вісім мільярдів євро. Індійський військово-морський флот планує замінити французькими літаками застарілий парк із російських Міг двадцять дев'ять К.
Et l'avenir sera de plus en plus à ces deux gammes-là.
Ми повернемося до більш класичних методів ведення війни, як це було в минулому, зокрема, до артилерії класу «Земля-повітря».
Euh, et au fond, on va retutoyer ou retrouver euh, des techniques de combat plus classiques, comme on l'avait jadis, notamment avec de l'artillerie sol-air.
Там можуть бути застосовані безпілотні літальні апарати, у той же час будуть високоточні ракети, які вже завтра також можуть стати високоточними безпілотниками з різним корисним навантаженням.
Elle, elle peut être dronisée à certains égards, et en même temps des missiles euh, de grande précision qui pourra aussi être demain des drones de grande précision avec des charges d'emploi qui sont différenciées.
Революція триває просто зараз.
On a vraiment une révolution qui est en train de se faire.
Сучасна Росія стала загрозою для всього Є С, певні в Парижі. У те, що Путін зупиниться на війні в Україні, не вірять у жодній європейській країні. Агресія Кремля не має меж, зазначив Еммануель Макрон та наголосив, Франції доведеться ухвалювати серйозні рішення щодо допомоги Україні і безпеки Європи загалом. Думку президента поділяють і військові.
Франція повинна дати зрозуміти Володимиру Путіну, ми усвідомлюємо, що стоїть на кону в Україні. Ця війна стосується нас, тому що ми причетні до її наслідків. Отже, європейці повинні бути готові до ризику, щоб гарантувати безпеку Європи протягом наступного десятиліття. Террі Буркхарт, начальник Генерального штабу Збройних сил Франції.
Росія готується до майбутніх конфліктів із європейськими демократичними країнами. Про це заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Та наголосила на серйозності ситуації. Зрештою, Європі необхідно зберігати пильність щодо воєнних амбіцій Росії, які постійно зростають.
Об'єднана армія Є С вже не ідея, а реальний курс. Єдине командування, спільні навчання, уніфікація озброєння – все це для того, щоб Європа була готова до будь-якої небезпеки. Скільки військовослужбовців може залучити ось така армія та яке озброєння використовуватиме, розкаже Богдан Гайдамака.
Об'єднана європейська армія – це наразі концепція створення спільних збройних сил європейського континенту під єдиним командуванням. Потенціал об'єднаної армії мають складати військовослужбовці країн-членів Європейського Союзу, а це двадцять сім країн. Також можуть долучити і солдатів із країн, які не є членами Союзу, а це ще сімнадцять держав. Отже, орієнтовна кількість військовослужбовців, які можуть долучитися до об'єднаної європейської армії за різних сценаріїв. Якщо європейські збройні сили складатимуться лише із солдатів країн-членів Є С, то це близько одного мільйона трьохсот тридцяти тисяч військових. Якщо ж сюди додати українську армію, то мова вже йтиме про приблизно два мільйони двісті десять тисяч військових. Що ж до озброєння, то кількість бронетехніки у країн-членів Є С майже тридцять три тисячі одиниці. Якщо додати сюди українську броню, вийде близько тридцяти семи тисяч, а загальна кількість бронетехніки у всіх європейських країн налічує понад п'ятдесят три з половиною тисячі одиниць. Серед найпотужніших представників бронетехніки можна виділити танки – німецький «Леопард два» та британський «Челенджер два». А щодо Б М П, то це німецька К С сорок один «Лінкс» та шведська Сі Ві дев'яносто. Серед бронетранспортерів – британський «Спартан», французький А М Ікс десять. Артилерія країн-членів Є С налічує близько дванадцяти з половиною тисяч одиниць. Разом з українською артою буде майже чотирнадцять тисяч. А якщо рахувати всю артилерію країн Європи, то вийде майже дев'ятнадцять тисяч одиниць. Серед найкращих зразків французька САУ «Цезар», німецька «Панцергаубіц дві тисячі», шведська САУ «Арчер», польська самохідна гаубиця «Краб» та українська «Богдана». Що ж до паритету в небі, то авіапарк Об'єднаної європейської армії може налічувати близько чотирьох тисяч чотирьохсот літаків різних типів. Разом з українськими повітряними суднами буде близько чотирьох тисяч шестисот одиниць. Якщо говорити про виключно європейські літаки, то тут перевага за шведськими «Гріпен», французькими «Міраж» та «Дасо Рафаль» та винищувачами спільного виробництва Великої Британії, Німеччини, Італії та Іспанії «Єврофайтер». Якщо рахувати військову техніку, яка має працювати на воді та під водою, то загальна кількість суден на балансі країн-членів Є С вісімсот сімдесят шість одиниць, разом з українською – дев'ятсот дванадцять.
Хоча кількість суден і не дуже велика, та спільні збройні сили можуть використовувати, до прикладу, французький авіаносець Шарль де Голль, британський королева Єлизавета, італійський Кавур або ж іспанський десантний корабель Хуан Карлос Перший. Окрім цього, є ще цілий флот субмарин у Великої Британії. Та поки нова оборонна концепція тільки обговорюється, країни-члени НАТО рахують гроші, які вони витрачають на оборону. До прикладу, найбільше від свого В В П виділяють Польща, Естонія та Латвія. Якщо перевести це в долари, то Польща витрачає тридцять п'ять мільярдів, Естонія та Латвія по одному мільярду чотириста мільйонів доларів. А от найбільші суми на обороноздатність виділяють США, Німеччина та Велика Британія.